Це відео буде особливо цікаво тим, хто має або планує мати дітей.
Ми поговоримо про пляшковий карієс, про нічне годування та вплив його на зуби, а допоможе нам в цьому наш експерт.
Лікар-педіатр, дитячий гастроентеролог Філатова Катерина.
Зустрічайте!
Нарешті до нас прийшов педіатр.
Ми так чекали цього випуску, цієї зустрічі. Педіатр – асоціація з маленькою дитиною. І так як ми, ортодонти, дуже часто бачимо якісь прояви, які можливо було ще виправити в дитячому віці з маличку. В нас запитання: от народилась дитина, чи має педіатр-неонатолог звертати увагу на вуздечки, що для нас прям дуже-дуже важливо при формуванні прикусу?
Так, дійсно, це дуже важливо, тому що коротка вуздечка впливає на правильність прикладання і е, може виникнути так із-за короткої вуздечки, що будуть е, тріщини на сосках. Це одна із головних таких е, скарг, коли звертаються мами, що в принципі прикладаю правильно, все добре, не розумію, в чому ж проблема. А проблема саме може бути в короткій вуздечці.
Якщо новонароджена дитина і педіатр-неонатолог каже, що у вашої дитини коротка вуздечка язика і треба зробити пластику, то треба дійсно її зробити в найближчий час, вірно? Чи чекати?
Ні, чекати не потрібно, звичайно, зробити в найближчий час і направити, скерувати таку дитину до хірурга. А потім в подальшому, якщо не підрізати цю вуздечку, це буде впливати на розвиток мовлення, на прикус, харчування, проблеми з харчуванням саме коли починається прикорм, і е, у дитини виникають складнощі з прикормом.
О, да.
І це прям порушення йде такої харчової поведінки на фоні того, що є коротка вуздечка, але про це чомусь думають в саму останню чергу. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, це дуже важливо.
Ми часто про це говоримо, буває, що приходять батьки на там, перший чекап е, дитини до ортодонта, і ми дійсно бачимо, що вуздечка коротка, і е, батьки кажуть нам, та нам же ж ніхто не казав, що вона коротка, а потім вже коли ми збираємо анамнез, ми розуміємо, що ага, тут були проблеми з годуванням, да, і е, дитина там розмовляє і не може вимовляти правильно.
Mm. І мені шкода таких батьків, які це так пізно е, дізнаються, які так багато зусиль вклали, е, мучилися скільки, а в принципі це не таке важке втручання, не така важка корекція, щоб не було в подальшому таких проблем.
Так. На огляді у педіатра є моменти, на що педіатр звертає увагу і бачить, ага, вам треба до стоматолога. І каже батькам, що ви знаєте, вам до стоматолога потрібно.
В державному закладі, на жаль, там двадцяти хвилин недостатньо. В більшості випадків цим займається саме лікар, який знаходиться в приватній установі. В нього є час тридцять-сорок хвилин на консультацію. Я вибрала роботу в приватному закладі, тому що в мене є мої сорок хвилин, які я Обстежую дитину і збираю детально анамнез. Це дуже важливо, це запорука вірного діагнозу, вірної співпраці з іншими спеціалістами. Тому о, так, якщо у педіатра є час, він дійсно скерує до стоматолога, до ортодонта, якщо щось не сподобається.
Клас.
Кричаще питання, тому що це стосується, мені здається, ну, майже кожної мами, в кого є дитина маленька, яка хоче спати. Щодо пустишки, наскільки це шкідливо? Чи педіатри дозволяють користуватись офіційно, скажімо так, пустишкою, чи це погано впливає на якісь моменти з вигодовуванням та харчуванням?
Угу.
Є якийсь ліміт по використанню, бо це надважливо, у нас
Так. Угу.
Да.
формуються такі прикуси, і е, нам потім кажуть батьки, так ви що, фільми не, не дивитесь, там Європа три-чотири роки, вони сидять з пустишкою, і це нормально.
Європа.
Моя рекомендація – знайомити дитину, якщо вже є така необхідність, якщо є якісь складнощі з, зі сном і так далі, не раніше одного місяця життя, а то й пізніше. Тому що все ж таки нам треба сформулювати правильне прикладання до грудей. Це основа. Коли дитина отримує дурника вже відразу, в неї вже <laughs> да, ну, дурник.
Дурник. Супер.
<laughs> Тому, будь ласка, не відразу з пологового і почекайте один-два місяці. Я краще кажу два місяці. Потерпіть, будь ласка. Далі, в вечірній нічний час. Все ж таки старайтеся мінімізувати, да, там, на вкладання чисто. І дійсно є такий позитивний момент, це є такі дослідження, що використання дурника перешкоджає синдрому раптової смерті. Ось так, да, тому є позитивні, позитивні моменти.
Ми від себе, як від ортодонтів, можемо сказати, що в нас е, серце замирає, коли дитина після там півтора роки ще з пустишкою, тому що і психологічно вона настільки звикає, що потім вже дуже важко це прибрати. І е, всі ми знаємо, або не знаємо, тож ми розкажемо, що може формуватися відкритий прикус. І вже коли формується, да-да-да, вже формується відкритий прикус, пустишка, потім прокладання язика, і е, це надважкий прикус для лікування.
Так, про терміни.
І саме пустишка, як шкідлива звичка вже після там півтора-два роки життя дитини, вже нам е, трошки формує оці проблеми, які потім дуже важко лікувати, скажімо так.
Про терміни хочу наголосити. Краще починати відлучати до року, десь проміжок шість-вісім місяців, це ідеально.
А чому? А тому, що е, я так розумію, що тут і психологічна залежність є в дитини, а ще й через те, що зуби прорізуються і вони не мають мати перешкоди.
Так, і також ще ж негативний вплив на розвиток мовлення. Це все ж таки затримує мовлення у діток, у якої весь час в роті є дурник.
Нещодавно, вчора чи позавчора, мені пише моя подруга: моїй дитині, як ти знаєш, вже десять місяців, а в нього ще немає жодного зуба. Що мені робити?
Взагалі дитина може народитися вже з зубом.
Оце шок, звісно.
Да-да-да-да-да.
Так, так. І тут педіатр повинен подивитися, чи закріплений цей зуб, чи він хитається. Бо якщо хитається, це ризик аспірації, і такий зуб треба видалити і звернутися до стоматолога.
Угу.
Це один момент. Другий. В середньому перший зуб з'являється в, з чотирьох до семи місяців. Але в нормі може з'явитися перший зуб аж там ближче до п'ятнадцяти місяців, тобто після року. Да? І якщо зуб не з'явився в один рік, то це привід звернутися до стоматолога. Ось, і якщо після п'ятнадцяти місяців немає зуба, ще є, в принципі, два місяці почекати, і якщо в вісімнадцять місяців не з'явився зуб, це вже патологічно. Коли вперше слід звернутися до стоматолога, це з появою першого зубчика. І гігієну починати вже потрібно з появою да, зубчика.
З першого зубчика.
І паста повинна бути з фторидами. Розмір рисового зернятка, цього достатньо. І привчайте малюків з маличку до гігієни зубів з першого зубчика, будь ласка.
Зараз стільки багато гаджетів для якраз перших зубів. Mm-hmm. Я, наприклад, пам'ятаю, в мене був силіконовий такий напальчник з mm-hmm. щитиною, і ми з малим вже там починали чистити потроху зуби. Потім зараз дуже класні є щітки, такий набір, там три щітки зі стоперами, тому що не можна давати дитині щітку, вона може їх проковтнути, да? А так, щоб пошкодити.
Пошкодити там щось.
Да? Тому зі стопером вона собі трохи чухає ясно, бо коли прорізуються зуби, воно таке відчуття, хочеться щось почухати.
Угу, угу. Так, так, так. Угу, угу.
Ось, і також ми привчаємо до того, що є щітка і треба чистити зуби. Да?
Так, все правильно.
І серветки спеціальні є для перших зубів дентальні, да?
Дентальні дуже класна штука, так.
Дуже класна штука, тому чистимо зуби з маличку.
Годування пляшечкою в пологовому будинку. Чому на дверях в пологовому будинку, я пам'ятаю свою палату, там була така картинка і намальована пляшечка, і такий хрест. І ти думаєш, Боже, я дивилася і думала, а як же тоді їсти цій дитині?
Клас, це прекрасний пологовий. Насправді це хороший пологовий, коли там перехрещений пляшечка. <laughs> Так, так, або спеціалісти кажуть, ні, з пляшечки не годуємо.
Не можна.
Я народжувала буквально чотири місяці тому.
Боже, ви
Клас.
<laughs>
шикарно
Ти прийшла до нас?
Дякую, дякую.
виглядаєте.
Мені рекомендували давати з пляшечка. Я втіхаря взяла шприц і зі шприца трошечки догодувала, тому що зі шприца смоктати незручно, як з пляшечки.
Ага, і зі шприця.
У пляшечки така зручна соска, що дитина приклалася і вона кайфує, вона відразу може їсти те молочко пити.
Навіщо мені мама?
Да, навіщо мама? А якраз таки до грудей треба е, попрацювати, щоб прикластися. І малюк, якщо вже спробував пляшечку, він уже може не захотіти прикладатися до до грудей, тому що там треба попрацювати. А з пляшечкою все дуже зручно.
В нас дитячі терапевти-стоматологи просто плачуть, коли приходять діти їх з батьками там два роки, два з половиною, три, і карієс циркулярний, просто всі зуби практично в карієсі. Як педіатри рекомендують годувати дітей в нічний час?
Це болюча дуже тема.
Да.
Чому часті нічні годування, будь то з пляшечки, будь то з грудей, є некорисними для здоров'я зубів? Тому що, правильно, в молоці і в суміші є лактоза. Лактоза – це цукор. Якщо У дитини в нічний час, весь час в великій кількості буде знаходитися в ротовій порожнині цукор цей, так? Він дійсно, це класна поживна їжа для бактерій, які знаходяться в ротовій порожнині.
Бактерії.
Якби ж це так було, що дитина поїла і молочка тут не залишилось, але ж насправді молочко залишається, навіть якщо, якщо ви бачили, забрала сосок мама і трошки підтекло молочко, тому що воно в роті знаходиться, воно не ковтає те молоко. І воно просто всю ніч там знаходиться, це молоко або суміш. Ні, це не груди шкідливі, ні в якому разі. Це саме цей цукор, лактоза шкодить здоров'ю зубів. Тому, будь ласка, хаотичні годування, годування не по м- бажанню поїсти, а саме як асоціація на продовження сну, а це найбільша, найсильніша асоціація, це грудне вигодовування або е, пляшечка, так? Mm-hmm. Будь ласка, це треба
Зменшувати, так?
Зменшувати.
зменшувати, так. Тобто, взагалі, достатньо одного-двох разів харчування за ніч. Все інші прикладання, то просто на продовження снів. І тут уже може знадобитися допомога консультанта по сну. Я дуже раджу завжди цим не зволікати і мамам звертатися. Якщо є такі Ч Н П, часті нічні пробудження, не терпіти це, нічого не вигодовувати, не...
Півтора року він просто да. не спав. Просто не спав. Де були ці консультанти? Я не...
Компот.
Оу. <laughs>
Да.
На ніч?
Я дитина, жертва цих компотів з дитинства.
Вночі?
І слава Богу, що мої постійні зуби зараз в гарному стані.
Випий компотик, мені теж так казали.
Але мої молочні зуби, я вам чесно розкрию таку таємницю, ну це просто жахіття. Я не можу див...
В тебе фото є? Ми просто сюди вставимо.
я не буду його виставляти, ну не буду, ні. Як гастроентеролог, порадьте, будь ласка, чи можна варити компоти в великій кількості і чи треба додавати цукор? Бо наші батьки, я так в більшості тих, хто знаю, додавали цукор, бо це ж солоденьке, але ж це дуже смачно і це ж фрукти.
Дитинці, щоб смачно було.
Так, так.
Тому, будь ласка, якщо можна цю тему.
Варити, додавати цукор ви можете, але не давайте той напій дітям.
Дітям.
<laughs> Да.
Дітям.
Варіть скільки хочете, каструлями, будь ласка.
Самі пийте.
В цьому користі взагалі ніякої е, немає. Ви можете давати напій, це тільки вода. Те ж саме стосується соків. Якщо ви хочете дитині дати сік, дайте фрукти і воду. <laughs> Будь ласка, все. Все інше, то цукор, то шкідливий вплив на зуби. Да і на шлунково-кишковий тракт. І якщо дитина, да, звикла до води, то, в принципі, їй вже не хочеться солодких е, напоїв. А якщо вже почали з солодких напоїв, далі вона вже воду, ну, навряд чи захоче, або треба дуже попрацювати над тим, щоб дитина полюбила воду.
Вона не знає.
І ще є питання щодо, як їх називають в народі, заїди.
Так.
Да?
Пов'язано в більшості випадків зі шкідливими звичками облизувати губи, Смоктати палець, гризти нігті. Чому? Тому що слина, яка виділяється, вона контактує зі слизовою кутиків роту і подразнює їх. І виникають якби на фоні цього роздратування і е, тріщини. Ці тріщини є такими хронічними, тому що у дитини це є весь час е, звички. І тут, в принципі, працює забрати ту шкідливу звичку, що досить є важко, інколи потрібна допомога психолога. Далі, дійсно, може бути, але не так часто, це дефіцити групи вітамінів В, цинку, фолієвої кислоти, інколи ферритину. Тому, дійсно, як гастроентеролог, інколи я роблю такий чекап, але, знову ж таки, зібрати анамнез, не тільки чіплятися за цей хейліт, бо дефіцити ще проявляються не тільки одним хейлітом, а ще багатьма симптомами. Може бути, якщо це така хронічна історія, якісь цинкові креми не допомагають, звичку прибрали, а тріщини залишаються, це може бути, що приєдналася бактеріальна або грибкова інфекція, і тому треба протигрибкові або антибактеріальні засоби.
А ще одне таке малесеньке питання, так як ми ж в порожнині рота, практично завжди, приходять дітки, і батьки, бувають, нам в анкетах вже вказують, що поганий запах із рота.
Угу. Так. Угу.
Професійні чистки пройшли, але все одно цей запах залишається.
Так.
Тут ми повинні направляти до педіатра, так, або до дитячого гастроентеролога, тож все тут може бути проблема з да, шлунково.
Частий запит, також частий запит. Запах з роту дуже рідко це є причиною гастроентерологічних хвороб. Найперше це стоматологічні хвороби або лор-органи уражені. Буває просто банально сухість в кімнаті і висока температура в кімнаті. Да? Дитина м, може спати, ну це більше з аденоїдами, але все одно, навіть якщо з аденоїдами немає проблем, із-за сухості в кімнаті дитина може привідкривати ротову порожнину, бактеріям сухенько, тепленько, і вони там розмножуються, і запах на ранок є.
Тому зволожуюче повітря, да? Зволожує...
Обов'язково. І топ-покупка – це гігрометр. Будь ласка, на розетці там чи де триста гривень. У кожної, у кожної сім'ї, де є діти, де якщо ви просто дорослі про себе дбаєте, це дуже важливо, тому що якщо ви прокидаєтеся зранку, у вас тріскаються губи, сухе обличчя, да, зверніть увагу на вологість. Це зволожувач, ну, взагалі у нас, ну, якщо Київ, да, це широта, полоса, то в більшості випадків, навпаки, вологість знижена. Та погано, коли дуже занадто збільшена вологість, це про грибкові якісь такі моменти, да? Але в більшості випадків це сухе повітря. А сухе повітря, воно впливає повністю на дихальні органи, да, на здоров'я ротової порожнини і так далі. Тому, будь ласка, гігрометр з термометром. Це раз. Що ще може бути? Може впливати їжа, яка була спожита на ніч. Я кажу, Вечеря о котрій? О сьомій. А далі щось їсть? А, ну да, може бутер...
Ще й зуби не почистили.
Да, бутербродик з'їсти, якусь печеньку, молочко, йогуртик, кефірчик. Е, і тоді <laughs> на ранок ми має, маємо запах. І хочу ще сказати, що якщо цей запах тільки зранку, потім почистили зуби, поїли і запаху немає, це варіант норми. Коли ще може бути запах? Це коли дуже великі проміжки між вживанням їжі. Це такий голодний запах. Да? Це негативно впливає і на жовчний міхур, і на функціонування шлунково-кишкового тракту. Тому, будь ласка, повинен бути режим. І для дітей важливо все-таки трьох-чотирьохразове харчування, але з мінімізуванням перекусів. Взагалі перекуси – це, ну, як на мене, погано.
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 Да. Які можуть бути причини зі сторони гастроентерології? Це може бути зв'язано з такими м- інфекціями, як хелікобактер пілорі, але це більше вже в старших дітей. Але тут я зауважу, будь ласка, не потрібно йти тестуватися і здавати відразу тільки з одного запаху аналізи на хелікобактер пілорі, особливо аналіз крові. Він є неінформативний. В основному це саме найінформативніший – це дихальний тест, на другому місці стул-тест. Але, будь ласка, це все після консультації з гастроентерологом. Це може бути проблема з рефлюксом, закид вмісту шлунку в стравохід, да? І із-за цього можуть бути пошкоджуватися зуби. Так. Тому це також один із, одна із причин поганого запаху з роту.
Це просто вау. Я думаю, я, я тепер точно знаю, що я після випуску йду за гігрометром.
Да, я в шоці. За гігрометром. Скрежет зубів дорівнює глисти.
Угу.
Оце просто, ну, можливо, вже всі знають, що це не так, а можливо, це так.
Ні, не всі.
Не всі. Ну а чому не всі?
Ми можемо цей міф розвінчити чи навпаки підтвердити?
Давайте розберемося. Я не кажу, що якщо дитина скриготить зубами, то сто відсотків це не глисти. Може бути таке, це ніхто, але це не симптом глистів, скажімо так.
Да.
От. А спів, співпадіння, що є глисти і дитина скриготить зубами, так, звичайно. В більшості випадків це із-за нервового перенапруження, психоемоційних таких перепадів. Дуже часто це у дітей, таких дуже вразливих дітей, які не мають пасивного часу неспання. Я дуже на цьому наголошую. Дитина повинна бути мати як і активний час неспання, це активні ігри, там, заняття, і пасив, сповільнення нервової і фізичної ну, системи. Так? Ви повинні сповільнити дитину. Чому ще дуже важливо тримати сон денний у діток якомога довше. Так? Тобто дуже часто буває таке, та він не хоче спати вдень, і там в два роки забирають той сон. Краще зберегти його, чим довше, тим краще. Дитина повинна відновитися, дитина не може функціонувати нормально такий великий проміжок часу без відпочинку. Або ви повинні, якщо дитина не спить, все ж таки в неї є протез, буває таке, і я тут не категорично, якщо у вас це бійня прям з цим вкладанням в денним, ну не треба мучитися. Але ви повинні тоді якісно дитину в день е, сповільнити, це е, зайти в таку більш темну кімнату, почитати, да, ой, та це, угу.
Айпади не давати, телефони.
А, щось поперекладати, позбирати спокійно, посортувати, сповільнити. Дуже класно на фізичне саме розслаблення впливає прожимання верхніх, нижніх кінцівочок. Це і для малюків, зовсім там малесеньких, да, новонароджених, звикайте до цього, це дуже класно. І для більш старших діток.
Дорослих теж.
І для дорослих теж, тому ми також потребуємо,
Да. Хто б, хто б мене зараз поклав
А,
да, о, да, а
поспати вдень?
да, да.
ми, і мене, і нас всіх.
А ще й кінцівки помасажував.
Я, а я...
Угу. Це з, з тієї ж теми, що і гризти нігті, смоктати палець, те ж саме скрегіт в більшості.
Але ж ми і в дорослому віці це маємо як бруксизм, да?
Да.
Це так, так.
Бруксизм, да. Ну і з прикусом, що ви мені скажете в цьому? Це я тепер у вас запитаю.
Ого!
<laughs> А що ви думали?
Опа! Це теж пов'язано.
Це теж пов'язано, і дуже багато як і дітей, так і дорослих, коли ми маємо неправильний прикус, спазмуються м'язи, і дитина починає, і дитина, підліток, дорослий починає скрегіт зубів. Тобто це дійсно є, це дійсно так. Найчастіше ми це бачимо, звісно, в дорослому віці.
Так.
Особливо зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, і дуже багато пацієнтів, які приходять і які колись мали в анамнезі цей е, скрегіт зубами, вони кажуть, ви знаєте, я знову там прокидаюся вранці і відчуваю, що в мене всі м'язи просто спазмовані.
Аж, з, да, так, так, так.
Да. Тобто, дійсно, це є момент зі сторони прикусу і ситуацію, яка в порожнині рота, бо навіть якийсь один повернутий зуб вже впливає на неправильне функціонування жувальних м'язів, і ми маємо проблему з тим, що він стискає зуби.
Угу, угу. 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 Так.
І плюс нервове навантаження, і все.
Угу.
І ми маємо проблему бруксизму, і тут же треба як з стоматологом працювати, так працювати трохи з тим, що, як ви кажете, трохи сповільнюватись.
Так.
Да,
Так, так, терапевтом,
Психотерапевтом або
да, да, з психотерапевтом.
так, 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 все правильно.
психологом так само.
І для діток це також актуально.
Ой, в такий крутий просто набір інформації, стільки
Це клас. Це клас. На одному диханні.
Клас, я так рада, я так
всього.
Клас.
рада.
Просто неможливо. Дуже дякуємо вам. А ми дуже раді, що ви були з нами, дослухали до кінця це відео. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, це найважливіше.
Задавайте питання.
І ви були на каналі Stoma Talk. До зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі, пока.